Вітаємо з поверненням.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Ви знали, що ви повертаєтесь?
Так. Тримайте. Тримайте, зараз будемо це. Будемо, да. Хто є ще прикордонник?
Да.
Вітаємо з поверненням, вітаємо, вітаємо.
2,5 роки чекав цього.
Україна! Україна! Україна!
Дякую нашій Україні неньки за те, що вона нас чекала, повернула додому.
Навіть слів не можу підібрати.
Да, ну не можна описати. Особливо, коли спілкувався, блін, 2,5 роки російською, а зараз вже зміг нарешті спілкуватися нашою солов'їною, гарною, прекрасною мовою. Це просто, ну, бальзам на душу. Нарешті.
Алло, Вадим. Алло, Вадимківна, привіт. Ти чуєш мене? Да, Лен, я.
Найбільше, що хвилювало, я думаю, більшість людей, це можливість поспілкуватися із рідними, з близькими, зв'язати, хоча б почути їх голоса, хоча б дізнатися, чи живі вони.
Хорошо, я повернула. Я так боролася за тебе, я боролася сильно.
Моє дитя. Як я ждала цього дня, божечки.